Для бібліотекарів житомирських загальноосвітніх закладів та учнів-переселенців із східних областей України презентували акцію під назвою «Квартал миротворчості». Презентація відбулась у формі інтерактивної гри, аби зрозуміло пояснити принципи діяльності локального центру громадської освіти.
Це все спільно ми будемо робити з нашими освітніми закладами міста Житомира, нашими вчителями. Будемо звертатися в управління освіти теж для того, щоб дали можливість, надали нам тих викладачів, які зможуть працювати в цьому локальному центрі. І, ну, приємно, що ця робота хоч буде якось заохочуватися. Ці діти, вони дуже особливо такі зранені душею, їх треба обігріти, їм треба дати можливість вільно себе і просторно відчувати себе в будь-якому просторі, в даному моменті в бібліотеці, для того, щоб поліпшувати свої навички і проживання, і навчання.
Дітям-переселенцям зі сходу України, які навчаються в житомирських загальноосвітніх закладах, фахівці надаватимуть інтеграційну та психологічну допомогу. Також педагоги навчатимуть дітей робити презентації, створювати проекти та редагувати фотографії.
Больше украинского языка выучить. Я с ним немного плохо. Ну, я еще научился лучше с компьютером работать, коллажи делать.
Під час презентації проекту діти вже освоїли перші знання комп'ютерного редагування фотографій, а бібліотекарі виготовили паперові літаки надії України.